Друзі, привіт! Зараз ми з вами намалюємо королеву весни. Я використовую акрил, ви можете взяти гуаш білий, охру, коричневий і окремо рожевий, навіть, як ви бачите, готовий зелений. Великим пензликом, найбільшим, що у вас є, можна ось так вертикально одразу. Тепер я до нього додаю в чистому вигляді цієї охри. Якщо її у вас нема, ви берете жовтий з невеличкою крапелькою коричневого і отримуєте альтернативу охрі. На водички в невеличкій кількості беремо коричневий колір і, увага, додаємо зеленого, ну, може в однаковій кількості, а може зеленого і менше буде. І отримую прекрасний такий дуже, дуже апетитний відтінок. А можемо одразу й перемішати з водою, бо в майбутньому він нам знадобиться рідкенький. Ми беремо білила, до них додаємо трошки рожевенько. Це просто уособлення зефіру. Називається відтінок мадженту. Ну, у кожного виробника він може бути різним. Трошки охри додаю і отримую ще більш мій улюблений рожевий. Просто якийсь шалено, неймовірно приємний, теплий, смачний і навіть дещо складний. Подивіться, яка краса. І одразу густо, тому що нам знадобиться його немало. Я додаю ще білил. Я думаю, що він мені потрібен більш світлий. І таким зефірним відтінком я нанесу квіточки. Одна основна квітка в мене буде десь тут, тобто нижче від центру починатись, так? І лівіше. І ще одна ось тут. Треба просто якісь одразу собі накидати. Ну, давайте парочку, і от третя десь тут, в різних точках. Одна, друга, третя напівзакрита. І може в нас там ще щось буде. З цієї точки виростають пелюстки. Раз, два. Ну, така, не знаю, по формі як насінинка, обожнюю ці цупкі такі пелюстки магнолії. От іще одна, а там іще одна. І всі вони, як ви бачите, сходяться в одну точку. Так? Там може бути ще одна. Хто бачив живу магнолію, я думаю, що в наш час вже майже всі її бачили, то ви знаєте, що в неї таке важке листя, воно може відпадати. Наносимо просто, оця буде повністю розкрита, оця буде наполовинку розкрита. Там, може, там за тою квіткою сховається і ще квітка. Надто рожевий цей примітивний колір, я, може, його ще приглушу трошки охрою. І от, якщо чесно, мені хочеться його навіть коричневинкою приглушити, але не хочеться надто-надто забруднити. Я зовсім-зовсім в невеличкій кількості піддала ту коричневинку. О, щоб мій рожевий став складніший. Він був надто зефірним. Тут додам такого більш складного відтінку, складного.
Так, раз, два, три, і може якась сюди ще відійде пелюсточка. І ось тут у нас буде напівзакрита. Вона зайде, мабуть, трошки на цю квітку. Точніше, повністю закрита, там де-не-де. Це поки що основний колір, ми зараз його будемо обігрувати, тож не хвилюйтесь, don't worry. <laughs> Зараз ми все ще обіграємо. Так, ну і може там якась у нас пелюсточка вигляне отут збоку, так? Або ось там, тут якась ще квіточка, але вони вже в нас додаткові, фонові і може навіть не чіткі. Зараз цей колір ми швиденько видозмінюємо невеличкою крапелькою коричневого, може навіть і рожевого, меншою крапелькою. І ось такий більш темний колір отримуємо. Його ми додаємо на низ пелюсток і на якусь їх бокову частину. Подивіться, який ніжний, коричнево-рожевий на цій базі вийшов відтінок. Ось тут посередині в нас основна пелюсточка, теж її можна зараз виділити понизу ось таким темнуватим відтінком. Я думаю, що його знадобиться іще коричневого, рожевого додаю трошки менше. Отримую прекрасне, щось складне, таке помадне. І густо. Теж краєчок пелюстки знизу, краєчок окремої пелюстки там. Ось тут понизу пару мазочків. Бачите, я стараюсь так плавно їх знизу наверх, щоб вони розчинились. Ось тут бокова пелюсточка тут. Тут переважно низ пелюсток. Такий він у нас вважається як тіньовий, темний, але він все одно м'який колір на білилах, з рожевинкою. Ну і, мабуть, та й все. Власне, переборщити теж не треба. Дуже ніжна картина, і мені хочеться оцю ніжність не розгубити. Можливо, більш м'якішим якимось там з краєчку відтіночком, по тим дальнім теж пробіжимося, але надто їх зачіпати не будемо. Менше рожевого зовсім трошки ми додамо і менше охри. Тобто це буде білий, але вже не такий він буде насичений, але й не чисто білий ні в якому разі. І тепер деякі пелюстки, подивіться, ми їх темним відділили де-не-де понизу, а поверху ми можемо світлим відділити краєчок пелюстки. От бачите, в мене зараз пелюсточка вийшла на фоні тої квіточки. Хоп, я її виділила. Ось тут можу в противагу темному ще де-не-де виділити світлим. Теж густо набирайте цей колір. Ось подивіться, оп. І відділила пелюсточку від оп. І відділила свою пелюсточку. Спочатку ми нанесли все одним кольором, а зараз, якщо ми їх хочемо поділити, то додали основний колір, додали тіні, зараз додамо світло, от вони і поділились. Я переходжу на тонкий пензлик, повертаюсь до свого коричневого зеленого кольору і ним роблю ось такі кріплення для квіточки магнолії.
Якщо чесно, треба згадати квітку. Гілочку тягну кудись вліво. Ну, там вони можуть переплітатись насправді. Тут, де в нас ще може проходити ця гілочка, вона така тендітна, але дуже додає чогось конкретного на нашому малюнку, тому мені хочеться її протягнути навіть там, де немає квітки. Тут. І на ній ось такі от мазочки. Ця гілочка. Це будуть листочки чи якісь бруньки. Максимум, що додала, це все ж таки щось мастихінове. Так мені хочеться туди якогось об'ємчику такого мастихінового. Пелюсточки жирні самі по собі у магнолії, <clears throat> густі. І хочеться їх на малюнку теж передати. Бачите, самі світлі випуклі частини я можу, отой білий, що ми робили з вами, з охрою, з рожевинкою. Просто от він лежить горкою доверху, ручку зверху, на зворотню сторону нашкребли, приклали і як бутерброд намастили самі випуклі світлі частини.